Наступний рівень – це коли а, людина вже може побачити цей велику кількість а, кубиків, вона може спокійно їх зібрати і щось з них складати, але вона не розуміє, що з цього можна зробити. Це просто купа а, різнокольорових кубиків, різнокольорових елементів. А до цієї категорії людей більш всього відносяться ті, хто насильно намагалися просвітлитися, пробудитися. Це якраз сюди відносяться люди, які там через айваску, а ще через якісь а, намагаються через двері, так, через вікна влізти в це пробудження. Вони отримали цей конструктор, вони мають перед собою всі ці кубики, але взагалі не розуміють, як це використовується.